Монолог Олени з п'єси «На перші гулі» Степан Васильченко. Читає Іванова Наталія. Чого вам, мамо? Ну й що робити маю, коли мене й сон не бере? Ой, мамо, матусенько, коли б же ви знали, як же то тяжко той вечір сподіваний утеряти. Та коли б ви ще знали, який же то вечір. Сьогодні обіщався надійти з Брусової на вулицю Олекса з скрипкою, з Поливчаного Павлик із бубном. Наталя казала, що одягнеться за циганку та ворожити всім буде. Всі подружечки будуть гуляти, будуть співати, а ти, Олено, коло вікна сиди та рукавцями сльози витирай. Жмінька того віку дівочого, та й того не дають прожити вільно. Чи я ж у вас лінива, чи неслухняна, чи я у вас наймичка, чи я у вас в черниці наречена, чи, може, десь долі я у вас не маю? Ой, мамцю, музики! Ой, мамо, рідненька, ой, пустіть же мене та ще швидше, бо як не пустите, то серце моє розірветься на дві половини. Ой. Дурна, завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Колись, може, і згадати буде нічим своє життя у батька. І не сходила гарно, і не згуляла вільно, тільки наробилась та нагорювалась. Ех, та що й казать. Чорноморець іде, чорноморочку веде. Мала, що ти, кажуть, за плугом ходити не мала, а на вулицю погуляти мала. Бач, яка правда на світі. Ну, дарма. Мабуть, уже мені така судилась доля, щоб вік мій молодий пройшов марно. Ось, одягнуся в чорне. Піду в черниці запишуся або простуджуся та захворію. Буду кашляти, <coughs> буду кашляти та марніти, а далі умру. Мамо, мамо, в Матвієвому саду соловейко співає. Ех, сплять уже.